Мої вітання! Айва – це останній осінній фрукт, який завершує наш сезон. Сезон заготівель також. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом айвового варення, таке як мармелад. Варення за цим рецептом виходить дуже смачне, дуже густе і дуже-дуже гарне. Із цього варення я зазвичай готую рогалики. Так як це варення виходить дуже густе, то воно з рогаликів не розтікається. Мої рідні обожнюють такі рогалики, тому я завжди роблю заготівлю цього смачного варення. Для приготування варення, звичайно, нам треба підготувати нашу айву. Щоб з айви прибрати весь пушок, я гарно мию її мочалкою. Це найлегший та найшвидший спосіб прибрати весь пух. Помила всю айву і тепер перекладаю її в кастрюлю. Я беру два кілограми айви з запасом, а готувати варення буду із півтора кілограми. Так як айва дуже туга і її дуже складно порізати, я перекладаю її в кастрюлю, заливаю водою та ставлю на вогонь. Від моменту закипання я проварюю айву впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин, щоб фрукти стали трішки м'якіші, але не переварились. І після цього вона дуже легко та дуже просто нарізається, тому обов'язково скористайтесь моїм лайфхаком при нарізанні айви. Це набагато легше, чим різати сиру. Видаляю із айви всю серцевину, шкуринку від неї я не відчищаю, видаляю тільки серцевину і нарізаю кожну половинку айви на невеликі смужки. Звичайно, ви можете нарізати і на квадратики, але мені подобається саме на ось такі шматочки. Айву нарізала, відважу її, мені потрібно півтора кілограми айви. Буду я готувати на таку пропорцію. Айвове варення мені подобається з лимоном, так як лимон дає легку кислинку. Тому до варення я нарізаю один невеличкий лимон на тоненькі шматочки, напівкільцями. В широку миску для варення я наливаю пів літри узвару з айви, в якому варилась вона, та додаю цукру із розрахунку вісімсот грам на один кілограм. Тобто всього я додала один кілограм двісті грам. Ставлю на вогонь та чекаю, поки сироп закипить. Коли він закипів, пересипаю туди всю айву з лимоном і від моменту закипання вже айви проварюю п'ять хвилин. Але не помішую, щоб не пошкодити наші фрукти, щоб вони залишались ціленькими, тільки злегка їх придавлюю. Коли варення проварилось п'ять хвилин, вимикаю вогонь та залишаю його на вісім годин. Через вісім годин фрукти стали більш тугенькими і можна продовжувати із них готувати варення. Ставлю варення знов на плиту та чекаю, поки воно закипить. Коли воно закипіло, я зменшую вогонь на мінімальний і варю варення до того моменту, поки воно не стане янтарного відтінку.
В процесі варки воно буде змінювати свій колір, і ось коли воно вже стане ось таке гарне, янтарне, то це означає, що айвове варення готове до споживання. В заздалегідь простерилізовані баночки накладаю варення, закриваю кришками, залишаю варення, щоб воно повністю охолонуло, і після вже можна відправляти до підвалу, або також його можна зберігати і в квартирі. Коли воно постоїть, воно стане більш густим, прям як мармелад. Ось такий дуже легкий, дуже простий спосіб приготування такого дуже смачного мармеладного варення із айви. Обов'язково скористайтесь моїм рецептом та приготуйте собі цю смакоту. Як завжди, дякую вам за увагу. Якщо сподобалось моє відео, то підтримайте канал лайком, напишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.